Юр, ты никогда не задумывался, что мы занимаемся бесполезным делом?
Ну, Григорій, інколи дивлюсь на тебе і так думаю про це. А що?
Начинается. Я серьезно. Вот мы ведем передачи, концерты, но пройдут года, и о нас не будут помнить, как, скажем, о великих деятелях искусства.
Ну, відкрию тобі невеличкий секрет. Щоб потрапити в мистецтво, є два шляхи. Перший – це створити шедевр.
Понятно, а второй?
А другий набагато простіший – почекати, поки хтось створить шедевр, і нагородити його. Таким чином ми автоматично потрапляємо в історію мистецтва.
Так почему мы ждем? Давайте поздравлять людей искусства.
Пані та панове, у номінації «Митець року» представлені народна артистка України, популярна співачка Ані Лорак, видатна українська художниця Оксана Мась, кінорежисер, володар срібного леопарда на кінофестивалі в Локарно Мирослав Слабошпицький. Для вручення нагороди на сцену запрошуються народний артист України Остап Ступка та заслужений журналіст України, телеведуча Лариса Губіна.
Добрий вечір, шановні гості, пані і панове. Чудова у нас номінація, дуже приємно насправді виходити на цю сцену і вручати приз за перемогу в номінації «Митець року».
Насправді ми любимо наших митців, тому що це дивовижні люди. Для того, щоб ми ними захоплювалися, вони щоразу повинні віддавати нам часточку своєї душі. І тому ми дивимося їхні картини, слухаємо їхні пісні, переглядаємо їхні фільми. Але переможець, звісно, один, і сьогодні це... Хто? Ані Лорак, народна артистка України.
Ані Лорак!
Вітаємо на сцені переможця, народну артистку України, популярну співачку Ані Лорак.
Самая красивая девушка страны.
Добрий вечір, Україна! Добрий вечір, мої любі. Насправді для мене це велика честь. Чому я сьогодні тут стою на цій сцені, чому тримаю в руках цю нагороду? Це результат роботи багатьох людей. По-перше, моїх батьків. Дякую маму, дякую татові, дякую моїй сім'ї, моїй команді. Але найбільше, найбільше хочеться сказати дякую всім українцям, всім людям, які ходять на мої концерти понад вже 20 років. Да? Саме в 92-му році я вийшла на першу сцену, буковинську сцену літнього театру міста Чернівці. Сьогодні я така щаслива, що буду святкувати маленький ювілей, 20 років творчості. Тому дякую вам, що слухаєте, що я вам потрібна, що Ходите на концерти, тому що найбільше мені хочеться бути потрібною людям і дарувати свою музику, своє мистецтво. Дякую, що ви є в моєму житті. Дякую, що ви є. Дякую, дякую.
Ані Лорак. 20 років творчої діяльності. Це єдина в світі співачка, в якої річниця творчої діяльності співпадає з тим віком, на який вона виглядає. Ані Лорак!
И есть у нас подарки.